Коли почнеться можлива еміграція, точніше депортація українців з Європи в Україну. Що робити українцям в Україні? І чому ж насправді Європа от прям не хоче ніяк допомогти цій війні? косвіно? тобто, чому вона в неї не входить і морозиться до останнього? Про це все розкажу, розповсюджуйте. Значить, давайте почнемо з першого. Все може бути, що Європа, ви ж бачите, як вони на дні дрони там літають туди-сюди. а Вони інколи навіть про це не постять інформації. Типа не замічають їх, не бачили там. Не, не то, що не стріляють по ним, а вообще там понаблюдали і все відпустили. Чого так робиться? Європа вовсю не хоче в цю війну просто максимально причина в тому, що Європа прекрасно розуміє. Ми ж кричимо, ви почуйте, що ми щит Європи, ви нас не чуєте. Вони це все прекрасно понімають і а, вони не хочуть пускати війну в свою країну, бо вся економіка ляже, всі торгівельні зв'язки. Короче, вона буде неконкурентно спроможна після цього. Тобто, навіть якщо виграє, глав'янство буде Америка і Китай робо говоря, зрозуміло. А, отака от така отака історія. А Європа ну просяде просто нереально. Вони це прекрасно понімають, і вони можуть брати українців, які не легалізуються до того моменту в Європі. І відправити їх в Україну, типу, воюйте. Особливо це там чоловіки стосуються. Не думаю, що сильно жінок, бо жінки це її на фонд, вони будуть за це прям дратися. А от чоловіки можна, що типу, захищайте Україну, а насправді це завуальовано, звучить, їдь в Україну, там воюй, захищай Європу. Отак от, от це. це виглядає насправді. Поніло? Тому це дуже ймовірно, постарайтесь до квітня 2026 року знайти собі якусь мінімальну роботу, щоб ви вже десь там працювали на офіційній ставці, щоб ви могли право там знаходитись легально. А гроші вже вам заробляти треба, бо ну, їх нереально на нормальній роботі в Європі заробити. В Україні теж проблема. Вам треба шукати онлайн, зрозуміло? Вам просто десь треба Реалізація мінімальна робота, сама проста. А заробляти треба онлайн. От хочете, я вам на 7 днів дам безкоштовне навчання, як ви можете онлайн заробляти. Я більше 12 років так живу, ніколи на роботі не працював за цей час. За посиланням в шапці профіля там в телеграм-каналі. 7 днів навчань буде ефір, відео там подарунки від мене з моїми студентами. Поспілкуєтеся, глянути, скільки вони заробляють. Ми в прямому ефірі зарплати виплачуємо. Будь ласка, нічого за це платити не треба. Пробуйте, не обов'язково зі мною далі йти, бо це все для вас безкоштовно. З вас там ніхто копійки не візьме, не хвилюйтесь за це. Ви можете навіть далі думати, яку професію ви б далі хотіли. Я вам дуже багато відповідей дам на ці. Питання відео. Коротше, поняли, що за посиланням шапці профіля. Чому це важливо? Бо на роботі якісь там дороботи грошей в Європі, це ну, просто жесть. От я повторююся, але це жесть нормально. Все там уходить на податки, на щось непонятно що. А от українці дуже смикалісті. Німці самі зазначили зараз, що українці одна з найрозумніших націй по IQ. Бо європейці їм що кажуть, їм треба чіткі правила, що робити. А українці родились в країні з хард-левелом, з самого дитинства, грубо кажучи, найвищий левел складності, один з найвищих. Давайте так. І треба ще їй заробити грошей, куди-то відкудись, квартири, зарплати по 200 300 до доларів, там 400 стано. Ну от у людей мудряться, і європейці, якщо чесно, в шоці. І ми для них теж конкуренція дуже велика. Тому ну я думаю, висновки зробили самі. А для українців в Україні ситуація, звісно, дуже плачевно виглядає. Це не дуже приємно. Але в Україні готується одна штука, яка може повністю поміняти хід війни. Глянемо, чи все вдасться. Це є те саме чудо, про яке ми всі думаємо і мріємо. Плюс-мінус. Ну глянемо, Я про це не можу нічого розказувати. Дай Боже, щоб все вийшло. Моліться. Реально моліться, щоб все вийшло.